У малій залі міської ради своє перше засідання провела робоча комісія у складі представників ініціативної групи громадської організації «Моя оселя» та керівників комунальних підприємств міста. Говорили про правильність нарахувань за МЗК, адже та методика, яка існує зараз, потребує доопрацювань та поправок.
Ми, наприклад, проти 25%, тому що є документація технічна. Ви знаєте, що нашим будинкам скільки років? От моєму будинку 59 років. Ми зверталися і до житлогоспа, і до теплокомун, і на прийомі документація відсутня. Але стосовно, якщо брати мережі і акти обстеження, реальні дані, у нас нарахування будуть набагато менші.
Після обговорень було винесено декілька пропозицій, одна з яких – провести перерахунок радіаторів опалення в квартирах.
Потрібно зробити ревізію кожній квартирі, яка отримує тепло від теплокомун, всі, в кого центральне опалення, на наявність понаднормових приладів опалювання. Потім робити висновки, бо є різниця, в кого там тепла підлога, а в постанові дають відсотки. 5% від того, 5 від того, 8 за ФСО. І ще я не вияснив, а за що ще 2%, якщо ФСО 8%, а чому 20 тоді на дев'ятиповерхівку нараховують? І перше, те, що писали недолугі автори цього, для п'ятиповерхівки було 12%, дев'ятиповерхівка 10, п'ятиповерхівка 12. До цих 12% ФСО 8%, це буде 20%. Два, це спочатку воно було в інтернеті пояснення, що це втрати через проходження через плити між поверхами, а потім зникло. Виходить, що ФСО вони 10 нараховують. Ну, 12 додати 10, це буде 22. А чому 25 пишуть для п'ятиповерхівки?
Наступна – доопрацювати договір про обслуговування будинку і в його додатку вказати технічні параметри багатоповерхівки. Для цього кожен будинок, жителі якого звернуться у КП «Житлогосп», обстежуватимуть окремо. Важливий момент – треба відновити технічну документацію, адже у більшості будинків в місті вона втрачена.
Площа будинку, технічний паспорт будинку в нас в наявності. Ми любі площі вам можемо надати. Але комунікації, які були в будинку, ми ніякими актами їх не приймали.
Підсумком першого засідання стало рішення напрацювати новий проект з доповненнями та повторно звернутись до уряду з пропозицією переглянути методику нарахувань за спожиті послуги. Зазначимо, що змінювати методику може лише уряд країни.